Покровський терцентр обслуговує майже три тисячі одиноких та непрацездатних мешканців району. двадцять відсотків з них – це маломобільні люди. Віднині дістатися потрібних місць їм стане простіше. У центрі з'явилося нове спеціалізоване авто.
Ми працюємо не тільки з нашим бюджетом, а й працюємо з міжнародними організаціями, з ООН, з ПРООН, котрі допомагають нам утримувати соціальні програми. І от ми отримали нову машину в Покровський наш район, соціальний центр. І я вважаю, що це дуже добре. Ми вже провели тендер і за міський бюджет ми ще одну машину придбаємо в Покровський територіальний центр, де ми зможемо і наших колясочників, і інших малоподвижних хворих, і пенсіонерів, і ветеранів, і членів їх сімей перевозити безкоштовно там, де потрібно. Я вам скажу, що ми відкрили в Терновському і Центральному міському районі два соціальних простори у нас в місті. А в цьому році будемо відкривати такі ж соціальні простори і в Покровському, і Інгулецькому районі.
Для роботи простору соціальної адаптації Покровський терцентр отримав від ПРООН оргтехніку на понад шістсот тисяч гривень.
Будуть приходити до нас воїни, які в цій війни <clears throat> потрапили в складні життєві ситуації, знаходяться. Ми будемо підтримувати, ми будемо їх супроводжувати, буде супровід такий соціальний. Ми будемо намагатися вивести з того стану, в якому вони знаходяться після війни. Ми проводили фокус-групи з такими нашими хлопцями, дівчатами, які прийшли з З С У. І вже є у нас програма. Дуже важливо, що є такий автомобіль, ми можемо їх доставляти сюди. Я думаю, це буде дуже-дуже добре.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.